На тлі подій, які відбуваються в Криму, з'явилася плітка про те, що територіальні претензії є не лише у Росії, а й у Білорусі. І претензії ці, як не дивно, не до України, а до Російської Федерації.
Ну, вообще-то неприлично. Мне так кажется.
Отож, незважаючи на доволі тепле та дружнє ставлення Лукашенка до братської держави, в інтернеті з'явилася петиція від білоруських громадян з вимогою провести референдум про повернення Смоленська до складу Білорусі. На даний час цю петицію підписали вже близько двох тисяч людей.
Может быть, тебе дать еще ключ от квартиры, где деньги лежат?
Приводом для висування такої вимоги до Росії білоруси називають той факт, що протягом століть Смоленськ був східним форпостом Великого князівства Литовського. Навіть після його силового відбирання Московією етнографічні дослідження дев'ятнадцятого сторіччя однозначно вказували на переважну більшість там білоруського населення. Проголошена у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Білоруська Народна Республіка, яка включала в себе землі, де білоруси складали етнічну більшість, претендувала на Смоленськ. Б Р С Р, проголошена більшовиками першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у відповідь на проголошення Б Н Р, була оголошена у Смоленську, він же й був її столицею. У наступні кілька років більшість земель Б Р С Р були відторгнуті бездумним волюнтаристським рішенням. Після багатьох років підкилимної боротьби частина з них була повернена, а частині так і не пощастило. І це несправедливо, обурюються піддані Лукашенка.
Люди добрые, а вам зачем?
І ось саме ту частину земель, яким не пощастило повернутися в лоно своєї вітчизни, і хочуть ощасливити білоруси, а разом і зробити подарунок своєму батькові до майбутнього вкотре обрання його президентом Білорусі.
Я ему могу на даче домик дать, все, там, все, белорусскую коровку.
Наступна плітка, яка поширюється в інтернеті, про готовність України обмінювати захоплених у Криму українських військових. На підтвердження цієї плітки на брифінгу заступник начальника головного командного центру Збройних сил Олександр Розманін заявив, що Україна має намір обміняти захопленого в полон в Криму російськими військовими капітана другого рангу В М С, командира Центру інформаційно-психологічних операцій В'ячеслава Дем'яненка. Ми очікуємо можливості здійснити його обмін, повідомив генерал-майор. При цьому Розманін навідріз відмовився говорити, на кого саме планується обміняти українського офіцера.
Да вы не волнуйтесь, мы и вас поменяли.
На кого?
Во!
На даний момент процесом звільнення Дем'яненка займається не Міністерство оборони, а Міністерство закордонних справ. При цьому Розманін підтвердив інформацію, що Дем'яненко перебуває на базі Чорноморського флоту Росії у Севастополі. Там їм займається Федеральна служба безпеки Росії.
Где танки? Не скажу.
Будемо сподіватися, що ця плітка підтвердиться, і наша нова влада звільнить не лише Дем'яненка, а й інших захоплених у полон українських військових, навіть якщо для цього доведеться піти на якісь поступки російській стороні.
А хочешь конфетку дам? Конечно. Нет.
З'явилися плітки про причини відмови Росії від подальшої агресії щодо материкової частини України. Одним із головних факторів, що вплинув на рішення російського президента Володимира Путіна, називають візит президента США Барака Обами до Саудівської Аравії. Адже на її території численні нафтові багатства, а відповідно й можливість обвалити ціни на енергоносії на світовому ринку.
Вы можете сказать, что им придет в голову?
Все что угодно.
<laughs> И я того же мнения.
Експерти, які дотримуються цієї думки, також нагадали, що після вторгнення колишнього Радянського Союзу в Афганістан Саудівська Аравія відкрила нафтовий вентиль, що призвело до обвалу цін на нафту до двадцяти доларів за барель.
Почем у вас огурцы соленые? То хорошо, черт с ним. Дайте два.
За їхніми даними, в російському бюджеті ціна на нафту закладена на рівні не нижче ста доларів США за барель. На сьогодні нафта тримається на рівні приблизно в сто два долари США. При цьому в березні цього року США відкрили доступ до п'яти мільйонів барелів нафти із стратегічних запасів, вказуючи Путіну на те, чим може закінчитися для російського бюджету, залежно від світових цін на енергоносії, українська окупаційна операція.
За это морду бить надо.
Отож російському керівництву треба дуже добре подумати та все зважити, перш ніж погрожувати війною будь-кому. Бо це може дуже погано скінчитися для російської економіки. І тут, вочевидь, може спрацювати добре відома народна мудрість: не рий іншому яму, бо сам до неї і потрапиш.
Может, не надо, Шурик? Я больше не буду. А? Нет. Надо, Федя. Надо.